Всім привіт! Що робить жінка у свій вихідний? Звісно, <laughs> готує, прибирає, ходить до магазину. Так, 88 злотих. Ну, звісно, не всі жінки, не всі, є винятки. Я говорю тільки виключно за себе. Хліб. Ось така салатка була сьогодні на акції. Звичайно, 10 злотих, а сьогодні 5. Хто я така, щоб її не спробувати? Хочеш я проти цих всіх купованих салаток, але сьогодні її день. Так, фініки. Все забуваю, як вона називається. Дактилі вона називається тут. І ще скажіть, що от польська мова подібна до української. Угу, брехня. Ще один баклажан, морква, молоко, пів кілограма печериць, пів кілограма клубніки. Вже брали. Реально дуже смачна, пахне. Це якась там іспанська. Ось. Сир 200 грам. А, полетіли мої приправки. Так, кілограм лопатки, 5 бідерек курячих і животинка, десь пів кілограма там, 600 грам. Бачите, набрехала. Так, приправки. Я беру завжди дуже багато приправ, але я беру натуральних, тобто чорний перець, часник, оця це теж, до речі, натуральна. Там немає таких складників, всяких цих єшок. І я просто все змішую разом. Вот. Майораник, орігано, змішую таку одну баночку, базилік. Слухайте, ну воно реально класно. Ми вже так звикли до цього, що ми чуємо оцю хімічні приправки, перець чорний, царі цикарі, так, паприка солодка, ну, лавровий листочок. Що ми вже не переносимо? У нас попросту изжога на штучні оці приправи. Тому я роблю свою. Ось така ідея. Потрібна, ні? Всім дякую, всім гарного дня!